Друзі, всі привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні поговоримо про цікавий проект та про те, як на ньому можна заробити грошей, а також розповім про свою стратегію заробітка в ньому, так, про свої думки, що буду робити далі. Також трішки пройдемось по новинам, які в нас є стосовно вже існуючих наших активностей, і ми про це зараз, звичайно ж, поговоримо про все одразу. І про що будемо говорити? Перед тим, як я почну, нагадаю, ось зараз у вас на головній сторінці ви бачите турнір трейдерів, ми робили відео, передивіться його. Е, турнір вже йде на криптовалютній українській біржі RICHAMSTER. Е, посилання є в описі під відео, там ви можете знайти також посилання на квести, які також ідуть. Квести закінчуються двадцять четвертого грудня, а турнір тридцять першого січня. Зареєструватись в турнірі ви можете лише до кінця листопада. Тому, будь ласка, зареєструйтеся зараз. Я, якщо чесно, всі ці дні, майже всі ці дні торгую і е, стараюсь якомога більше наторгувати, так, якомога більше виходити в плюс для того, щоб зайняти одне з призових місць. Тому переходьте. Ну, а ми з вами продовжуємо на основному нашому каналі. Хто не знає, у нас ще один є YouTube канал. Там я розповідав про GRASS, про другий сезон Грасу. В першому сезоні ми прийняли участь та заробили на цьому. Хто підписаний на мій телеграм, знає про це. Отже, підписуйтесь, звичайно, і на телеграм-канал, посилання є в описі під відео. Ну і, власне, тепер проект NodePay. NodePay, е, що відомо про NodePay? Інвестиції в нього є, невідомо тільки скільки. І ці інвестиції двадцять восьмого вересня відбулись, тобто трішки більше, ніж місяць назад. В нього інвестували такі відомі, для мене два відомі фонди, так, це Animoca Brands та Jump Crypto е, і Elevate Ventures. Е, окрім цього, невідомо, які суми вони зібрали і так далі. Але якщо зрівнювати з виходом Грасу, тому що проекти дійсно схожі, які використовують вашу е, мережу для того, щоб е, е, ну, вони використовують вашу мережу як е, свої, здається, е, свою силу, так, свою потужність для того, ну, і в цьому і виходить, якщо ви підключені до мережі, вона стає потужнішою, тобто, так, ви можете про це там почитати подробиці, на ось про GRASS почитати, наприклад, так, з Грасом не пам'ятаю точне формулювання, там ще щось із дейтою зв'язано, так, але стосовно NodePay, ось саме так. Ну і Давайте прочитаємо. У нас час є, давайте про це прочитаємо. Мережева інфраструктура, яка забезпечує децентралізовану пропускну способність, да, для навчання І І. І до мережі NodePay, коли ви так, ви можете продавати свій е, невикористаний інтернет компаніям, які працюють в сфері е, ей ай, так, тобто штучного інтелекту. Забезпечує ефективну передачу публічних даних для навчання, маркіровку, обмін моделями і віддалене розподілене навчання. Ну, тобто тут для штучного інтелекту full, так, давайте для інтересу я хотів би поглянути на Grass. Ось просто цікаво, як там виглядає в Grass, чи є, чи є відмінність, чи є відмінність. Тут, на жаль, не бачу цього. Не бачу цього. Не бачу. Раніше тут було, зараз чомусь не бачу. Але не в цьому суть. Давайте до NodePay, для того, щоб не затягувати. Щодо NodePay. Знову ж таки, якщо ми можемо... Ну, все правильно, ми віддаємо потужності, але не потужності пристрою, а потужності інтернету. Я просто в цьому всьому мені цікаво тільки те, скільки мені токенів в кінці кінців дадуть. Все. І за скільки я їх зможу продати. Щодо цього всього, NodePay має свій сайт, в якому ви можете зареєструватись та отримувати винагороди. Я демонструю зараз скріншот дешборду, тому що е, тут завжди показується ай пі, ось у мене завжди зауваження до Grass було, так само і тут, для того, щоб не робити монтажі ось ці нескінченні і так далі, е, можна було б, звичайно, прибрати ай пі або зробити, щоб він був видимий або невидимий. Е, це дешборд. Ви реєструєтесь на сайті, після цього так, ви підключені до NodePay і ви можете використовувати його. Окрім цього, є, е, є також додаток для вашого телефону або на Android, або на iPhone, в якому, ну, ось у мене NodePay, так, який стоїть також і на телефоні. Це той самий аккаунт, я не знаю, наскільки видно, не видно, ось. Той самий аккаунт, так, який працює також на телефоні. Давайте переходити до того, що нам цікаво, і пройдемось. Ось ми перейшли до дешборду, вам потрібно зареєструватись, і далі я ось зараз вже буду розповідати. Там на головній сторінці ви, звичайно, Бачите свої винагороди, бачите, ну давайте я покажу ще раз графіки нарахувань. Так, тут ви можете наводити і бачити, на що нараховуєте, стан мережі, яку ви, так, вона повинна бути е, високого квалітету. Тобто для того, щоб е, отримувати більше, треба, щоб був хороший квалітет. Е, Давайте перейдемо. Тут є ваше реферальне посилання в розділі Referral Program після реєстрації і так далі. Далі є вкладочка місії, так, де вже трошки треба зупинитися на цьому. Daily Treasury Claim, тобто кожного дня ви забираєте, і тут є ще бонуси за те, що ви кожного дня заходите. Network Connection Mission – це двадцять чотири години, якщо ви підключені, то забираєте ось цю винагороду. За запрошення одного реферала, так, також забираєте десять рефералів, Referral Master двадцять рефералів, Referral Expert тридцять і Referral Legend п'ятдесят. У мене поки що вісім, не всі реферали просто апрувнуті ще. Буде більше десяти, там здається щось вісімнадцять. Е, Приєднати ваш Discord, приєднати ваш Twitter, е, верифнути емейл, зафоловити NodePay в X, тобто в Твіттері, так, і доєднатись до Discord. Також тут є, вам просто надати про себе інформацію, хто ви, чим займаєтесь, ну там просто, там розмито, ніяких K Y C, так, а просто розмита інформація. А далі є вкладочка е, Earnings, так як було епохи, так в Grass, хто пам'ятає, так само тут. Бачимо, що даний сезон е, був ще сезон нуль до двадцять третього вересня, а зараз іде сезон один, але нічого не відомо про нього, так, коли він закінчується, також невідомо. Є медалі, які вам потрібно забирати. Зараз трохи я про них е, розкажу. Для того, щоб е, отримувати медалі, тут є різні так, винагороди. Е, а ну зараз, секунду. Тут потрібно було епрувнути, що Human, так, е, приєднавши свій Discord. Але чомусь у мене не дозволяє ще. Так, ну, мож, можливо, оновиться. Якщо ви свої соцмережі під'єднали, у вас Human. Е, медаль, я просто не забирав ще роль ніякі в Discord. Медаль за те, що I was early. Е, в Discord роль, Founder в Discord роль, е, Node Intel Tester роль в Discord. Ну, це так розумію, хто нодами займається, скоріш за все.
десять успішних рефералів також тут є винагорода, так, на прикладі медалі. І Heron Browser Supporter. Е, для того, щоб стати, щоб це все було, треба використовувати ваш NodePay через браузер Heron, е, завантаживши його ось тут. Тобто ви нажимаєте кнопочку, вам там пропонує, на який пристрій. Я вже це все зробив, я його скачав, з нього відкрив. Тепер чекаю використання чотирнадцяти днів для того, щоб отримати цю медаль. І також ми бачимо, що отримуємо бустер плюс один і три ікс. А також Earning Rate плюс один ікс, коли ви станете Referral Rewards Booster. Так? Побачимо, побачимо. І це все до першого січня. І ми фармимо, так? Якщо ще подивитись, давайте я повернуся, зараз гляну, чи тут все е, можна показувати, так? Ну так, ще є Transaction History, де ви отримуєте, ну, ваші транзакції, тобто, що ви ось бачимо, в мене за активність, е, за рефералів, ну і так далі. Активність, активність, активність. Але в цілому на ось цьому дешборді ви побачите, що ось ваші синенькі ось ці показники — це ваш, е, власне, network, так, коли ви знаходитесь в мережі, ну, коли ваш пристрій в мережі. Окрім цього, ну тут я, до речі, здивувався, що додатків ніяких не треба, але, схоже, треба, скоріш за все, потрібно тримати відкритим сайт, але не обов'язково, тому що в мене не кожного дня потребує відкритий сайт. Ось ці дні в мене не був відкритий сайт, і нарахування є. Активності також, так, ж, е, жовте це, здається, реферали, і там так далі. Ось це синеньке, це вже активності додаткові. Ось що я хотів вам розповісти. Ну і якщо цікаво про цей Heron браузер, то я його скачав. В принципі, непоганий браузер, я б вам його показав, але не хочеться перелаштовуватися в налаштуваннях запису. Так? Ось так це все виглядає. Тобто ми фармимо, за це, скоріш за все, отримаємо токени NodePay, які, скоріш за все, будуть, так, обов'язково. Е, і таким чином ми наближаємось до того, щоб щось з цього отримати. Дуже багато розшилили зараз NodePay. Е, по якій причині? По якій причині зараз розшилили? Бо Grass уже там більше двох доларів був, так? І е, дуже вигідний airdrop вийшов, так? І можна було Grass дійсно нафармити. Що я ще би попробував? Я ще, звичайно, не тестував, але, е, звісно, спробую створити мультиаккаунти, е, створивши в різних е, Ну, можливо, буде не так доречно через звичайні проксі, можливо, через е, резидентські. Так? Через резидентські проксі, скоріш за все, це буде працювати, як це було з Grass. Е, я чув принаймні про це, так, але розберемося, як це буде на ділі, так, е, ще подивимося. Якщо що, то буду писати в телеграм-каналі. Е, ось така справа, друзі. На цьому в мене, в принципі, все. Посилання всі корисні в цьому плані будуть в описі під цим відео. Також є дуже багато аналогічних проєктів, ну не дуже багато, а кілька ще аналогічних проєктів до Grass та NodePay. Я би вас попросив звернути увагу на телеграм-канал, а також на опис е, під цим відео, для того, щоб нічого не пропустити і фармити також інші проекти. Можливо, в окремих відео я розповім також і про них. Тому ось таке сьогодні відео. Вибачайте, якщо трош, трішечки довго розмірковував над своїми словами в цьому відео, тому що трішечки тяжко, трішечки стомлений. І на все є свої причини, так, дуже багато роботи. І виходить так, що ось такі затяжні відео. Тому всім дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм, в описі є всі посилання. Ну і дякую вам за увагу. Заробляйте на криптопроектах разом з нами. З вами був канал Adamenko CryptoUA і до нових зустрічей.